На Прикарпатті новий керівник міліції. Обласне управління очолив Віктор Шкутов. На цій посаді він змінив Миколу Семенишина. У Івано-Франківську відбулося урочисте представлення нового начальника.
У Івано-Франківську представили нового керівника обласного управління міліції. Наказом міністра внутрішніх справ України на посаду начальника О М В С у Івано-Франківській області призначено полковника Віктора Шкутова, який до цього очолював Івано-Франківський міськвідділ внутрішніх справ. Представив нового керівника заступник міністра внутрішніх справ України генерал-майор міліції Олексій Руденко. Він також повідомив, що вже колишнього очільника Прикарпатської міліції полковника Миколу Семенишина призначили начальником обласного управління міліції Хмельниччини. Олексій Руденко побажав новопризначеному керівникові та його підлеглим посісти провідне місце у рейтингу територіальних підрозділів М В С України.
Івано-Франківщина десь була, ну, хоч би третя спереду. Київ, Харків, Одеса, тоді ви. Е, дай Бог всім здоров'я і всіх благ.
З новими призначеннями Віктора Шкутова та Миколу Семенишина привітали голова Івано-Франківської обласної держадміністрації Олег Гончарук, заступник голови обласної ради Остап Дзеса, керівник обласної прокуратури Ігор Настасяк, тимчасово виконуючий обов'язки начальника О С Б У в області Богдан Грошко. Микола Семенишин подякував усім за співпрацю та побажав своєму наступникові продовжувати добрі традиції Івано-Франківської міліції.
Сьогодні такий для мене хвилюючий день, тому що наскільки ми здружилися, як стали така нормальна, здорова міліцейська родина. Перед особовим складом, якщо когось образили, прошу вибачення. Але хочу сказати, що на Прикарпатті надзвичайно потужний міліцейський колектив, який в спромозі виконувати любі правоохоронні функції.
Дякуючи за довіру, Віктор Шкутов водночас відзначив і усвідомлення відповідальності. Основне завдання – повернути довіру населення до працівників міліції.
Формула тут дуже проста: бути чесним, порядним, кваліфікованим, поступати по честі, по закону, співпрацювати з громадськістю, засобами масової інформації, з владою. Ось. І бути прикладом для інших. Тобто починати треба з себе.